Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Сьогодні сімнадцяте жовтня. Що я вам хочу показати в цьому відео? Хочу показати свій врожай картоплі, яку я саджала шістнадцятого червня. Саджала після того, як зібрала врожай часнику і цибулі. Кому цікавий мій досвід, кому буде цікаво, додивіться відео до кінця, кому сподобається, ставте вподобайки. Отже, починаємо роботу. Бачите, друзі, картопля ще зелена. Ще вона може й постояти, але ну, обіцяють дощі в кінці тижня, е, приморозки. Хочу викопати її зараз і їстимемо ми її молодою. Подивимося, що ж у нас у кущах картоплі. Сорти посаджені різні. І гранада є, є і рів'єра. Оце сорт гранада. Бачите, друзі, дуже добра картопля. Гарного розміру, рясненька. Ще кущик зараз спробуємо викопати, що тут зав'язалося. Земелька вже тугенька стала, бо воно ж вже час такої будь землі. О, теж дуже добрий кущ, дуже добра картопелька. Великих розмірів, не така, як у тому році. В тому році була мілка, в цьому році дуже гарна картопля. Бачите, так що є сенс саджати картоплю після цибулі і часнику. Кому такий досвід потрібен, кому сподобалося моє відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал. Я раджу, у кого мало землі, так як оце у мене, саджати обов'язково картоплю і будете їсти ще молоду. А це вже ми склали картоплю, яку викопали, але ще не всю. Так що, друзі, дивіться, дуже гарний врожай. Садіть, якщо є можливість, обов'язково. Друзі, робота завершена, картопля викопана. Бажаю вам гарних врожаїв, бажаю вам здоров'я і тихого мирного неба. До побачення.